Всім вітання! Зараз продемонструю такий експеримент. Заряд конденсатора із антени. Це в нас наружна антена. І ці два виходи із конденсатора або входи після вилки Авраменка запаралелені із синіми конденсаторами. З них працює світодіодна лента. І тут у нас зараз заряд 7,55, 7,56. Є плюс-мінус конденсатора. Другий конденсатор у нас заряджається із магнітного поля. Цей стерженьок стоїть у феритах, ферити всередині катушки. Зараз у нас заряд 460 вольт. Якщо відкинути тут навантаження, то тут десь буде в районі 800 вольт. Це я вже демонстрував, можуть бути кіловольти. Але сьогоднішній експеримент буде полягати в тому, як впливає заземлення із діодом на заряд, розряд конденсатора. Оце в мене земля, білий провідничок, і діод стоїть, це в мене плюс. Будемо ставати тут на плюс на мінус, тут на плюс на мінус. І потім скомутуємо плюс цього конденсатора з плюсом цього конденсатора. Подивимося, який буде результат. Значить, перше дивимося, я стаю плюсом на плюс, пішов розряд, іде відбір енергії землі, стаю на мінус, іде відбір енергії землі. Тепер стаю тут на мінус, іде добавляння енергії землі. Це коли у нас іде заряд з магнітного поля. І тут, коли я стаю, також іде добавляння енергії. Що на плюс, що на мінус. Тут іде у нас додавання, тут 677, тут 667. Ну, майже однаково. Тепер я оцей чорний провідничок, який виходить із плюса, з'єдную із плюсом цього конденсатора. Дивимося, у нас напруга зразу із 450 виростає. Так, зараз трошки під напругою.
Так, спочатку вирос, а це все знов той самий прикол. Відійшов контакт. От ми маємо вже 800 вольт. Це коли ми 7 вольт із конденсатора, який заряджається з антени, з'єднали із плюсом, де було 400, напруга подвоїлась. Тепер я стаю заземленням плюсом на плюс, у мене йде додавання енергії. Бачимо, відкину провідничок 875, добавляю, добавилося ще 10 вольт. Тепер я стаю на мінус. І миттєвий розряд пішов. Бачимо, коли я стаю плюсом на плюс, у мене там є приріст енергії. От. Коли я з землею стаю на мінус, у мене пішов розряд. Сьогодні були випадки, що було навіть і переполюсування, мінус 12, ну, але це як такий режим попадеш. Ну, факт того, що моментально, тільки коли я стаю, тут у нас іде відбір енергії. І по споживанню дивимося, споживання виростає, напруга нульова, відкидаю, на споживання пішло до, ну, зменшується споживання, і напруга тут більша. Тобто, коли ми користуємося діодом, у нас є такий випадок. І тепер зараз я візьму напряму, відкину діод і напряму дивимося. Коли я стаю на вхід вилки Авраменка, в мене йде відбір енергії. Коли стаю на плюс, додавання, ні, також відбір, ні, все-таки додавання. 900 відкинув, йде просідання. І напряму на мінус розряд до 33 вольт. От. А вже коли без діода я стаю тут, сильним плюсом ми побачили. Тепер чорний провідничок переніс на мінус конденсатора. І тут скомутував з мінусом конденсатора. Даємо живлення. Заряд 730 вольт. Тепер беру заземлення з діодом, стаю на мінус там, де в нас йшло до нуля, пішов приріст енергії на 10, так, на 10 вольт. Без 740, 730, коли я стаю діод, додається. Так, і тепер стаю на плюс, там, де в нас був додавання енергії. Так як я поміняв полярність на конденсаторі, поміняв і полярність діода. Дивимося. Тут іде додавання енергії і стаю на плюс, пішов розряд в 0. Тобто треба поміняти полярність діода і той самий ефект отримуємо. Якщо зараз я зроблю напряму, відкину діод, той самий ефект. Тут йде напряму додавання, тут розряд до 33, так як і було в першому випадку. Тобто, якщо ми поміняли мінус, спільний мінус, діод ставляємо мінусом, тоді у нас там іде розряд. Якщо у нас плюс плюсом, тоді у нас плюс, коли ми стаємо на плюс, у нас іде додавання, мінус іде віднімання, коли ми стаємо плюсом. Це я продемонстрував. Так що, коли ми шукаємо, куди ставати заземленням і використовуємо діод, ці особливості потрібно врахувати. Земля може давати або позитивний, або від'ємний результат. Всім успіху і до нових зустрічей!